Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, що таке насправді інтеграл і чому студенти не розуміють інтегрування. Перша і головна причина, чому студенти не розуміють інтегрування, полягає в тому, що їм викладають помилкову теорію інтегрування. А помилкова теорія інтегрування, відповідно, призводить до помилкової практики. Розглянемо, яким чином інтеграл визначається в новому математичному аналізі. Спочатку розглянемо, що таке похідна. Визначення похідної по-новому. Похідна від первісної функції f от x велике дорівнює добутку первісної функції f от x велике помножене на функцію, яка називається диференційний множник. Звідси диференційний множник дорівнює похідній первісної функції, поділене на первісну функцію. Або ж це похідна від логарифма первісної функції. Звідси інтеграл, тобто це первісна функція, дорівнює похідній від первісній функції, поділеної на диференційний множник. Тобто тут практично одна алгебра і арифметика. А тепер порівняємо формулу 3 з визначенням інтеграла у офіційному матаналізі. Офіційний матаналіз пропонує такий запис. Інтеграл f от x помножене на dx дорівнює f от x велике плюс c. Як бачите, в новому матаналізі ми зразу одержуємо первісну функцію. В офіційному матаналізі ми одержуємо не первісну функцію. Тут якась функція загальна. Вони пишуть таким чином, визначають, що f от x це одна з первісних функцій, плюс c, деяка стала. Ну, уявіть собі, що ви складуєте, наприклад, 2 плюс 2. Результат повинен бути 4.
І виходить, як в тому анекдоті старому радянському, де на Кавказі в школі задають питання: "Вовочка, скажи, будь ласка, скільки буде 2 плюс 2?" "4, вчителю". "Молодець. Ну, де-то так, 3, 5". Оце приблизно та ж сама історія із визначенням інтегралу. В інтегралі записують f от x. Не записується похідна від первісної функції, а записується, що це підінтегральна функція, де x визначається як диференціал незалежної змінної x. А в більш ранніх книжках записується це таким чином, що це нескінченно малий приріст аргумента функції. Що ми можемо сказати? Що логіки це не піддається. Але як виник цей запис, ми зараз розберемося і зрозуміємо, як його потрібно трактувати з погляду нового математичного аналізу. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, треба повернутися до історії. Тут слушним буде вислів: хто не знає історію, той не знає, куди йти. Саме поняття інтеграла виникло в той період, коли зв'язку між похідною і інтегралом не було. Тобто математики про це не знали і не здогадувалися. Чим займались математики? Математики займались чисто реальними справами. Писали такі чудові книжки, які, наприклад, називалися «Стереометрія винних бочок». Це класичні підручники того часу. І суть цих підручників була така: як знайти об'єм методом вичерпування Архімеда будь-який, в тому числі бочок. Чому обчислювання об'єму бочок було важливим? Тому що бочка не має прямих і ясних сторін. Це опукла вигнута сторона, яку обчислити простими відомими формулами для об'єму, наприклад, циліндра чи конуса, було неможливо. І це питання, воно виникло, і його пробували математики вирішити. Як вимірювався об'єм бочки? Бралася сторона, тобто вигнута дошка, бокова бочки, в яких системі координат, і вимірювався радіус. Для того, щоб виміряти об'єм бочки, потрібно було розбивати на велику кількість вимірювань. І ці вимірювання обчислювати, ну, так, як об'єм циліндру чи об'єм трапеції, а й пізніше і як об'єм параболи. І коли ви стикаєтеся з обчисленням численним інтегралу, то це метод вичерпування. Він так і називається: метод прямокутників, метод трапеції, і формула Сімпсона — це метод парабол. Таким чином, розбиваючи на велику кількість від якоїсь бази, вимірюючи радіус, далі одержували таку формулу. По способу вичерпування Архімеда знаходили можливий об'єм бочки. Тобто, знаючи радіус, ми знаємо площу його πr квадрат. Звідси, так як у нас вже розбиття є по висоті дельта H, ми складуємо всі наші площі і множимо на дельта H. Зараз це записують узагальнено. Таким чином, що πr квадрат там і визначають як функцію f і від h, помножене на дельта h.
Після того, як визначили і обчислили об'єм, виявляється, що замовник, наприклад, замовив 100 літрів бочку. А після вимірювання вийшло, що у нас бочка має, наприклад, 90 літрів. Що потрібно робити? Тобто далі знаходиться та сама стала. Тобто 100 літрів мінус 90 визначається як циліндр πr квадрат h. Тобто до всіх r, які ми виміряли, додається радіус r. Таким чином, виникла ідея записувати інтеграл таким чином. Зрозуміли, що тут f от x не є кінцевою функцією. Тобто замовник замовляв інше. А це вже те добавка, додаток, який потрібен. Він може бути мінусом, може бути з плюсом. Тобто таким чином об'єм бочки, який потребував замовник, обчислювався і відповідно його розміри. А тепер питання, в чому логічна невідповідність? По-перше, на прикладі знаходження об'єму бочки відбувається коригування функції f от x за допомогою сталої c. Тобто те, що ми називаємо підінтегральною функцією. І коли ми обчислюємо інтеграл, ми не можемо під інтегральну функцію якимось чином підкоригувати. А при знаходженні об'єму бочки робилось так, що це і є число, яким, чи об'єм, яким коригувався початкова підінтегральний вираз, можна сказати. Стала це не входить до рівняння знаходження об'єму. Тобто, якщо визнати формулу 4 вірною, то це означає, що при чисельному знаходженні інтеграла результат може бути і неточним. А такого бути не може. По-друге, якщо визнати формулу 4 вірною, то тоді позначення f от x велике, первісна функція, буде невірним. Для того, щоб зрозуміти, чому в окремих випадках стала c не дорівнює нулю, необхідно мати уявлення про систему функцій.
Розглянемо це на прикладі. Наприклад, ми маємо інтеграл, розв'язання якого буде логарифм y поділене на y плюс 1 плюс c. Коли ми підставляємо якесь значення y сюди, ми одержуємо результат, який відрізняється від результату логарифма y поділене на y плюс 1 на сталу мінус логарифм 2. Чому це відбувається? Розглянемо, яким чином взагалі формуються функції. І що це таке? Тому що інтегрування – це взагалі мова про функції. Там не будь-які одержуються значення, а одержуються функції. В алгебраїчній дійсній системі функцій косинус х дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ і дорівнює одиниця поділена на y плюс одиниця, де y від 0 до нескінченності. Звідси синус х дорівнює гіперболічному тангенсу φ і дорівнює корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 поділене на y плюс 1. Яким чином? Косинус х у нас дорівнює корінь квадратний одиниця мінус синус квадрат х, підставляючи, тобто навпаки, синус х дорівнює корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат х, підставляючи сюди одиниця поділена на плюс одиниця поділена на y плюс одиниця в квадраті, ми одержуємо такий результат. Тангенс х точно так же ділимо синус поділити на косинус х, одержуємо корінь квадратний із y помножено на y плюс 2. Подивимося, а яка у нас є функція, яка відповідає тому, що ми одержали. Ця функція синус х на 2, тобто дорівнює корінь квадратний одиниця мінус косинус х поділене на 2. Підставляємо косинус х це одиниця поділена на y плюс 1 поділене на 2. В результаті одержимо синус х на 2 дорівнює корінь квадратний із y поділене на 2 помножене на y плюс 1. Звідси Функція логарифм y поділена на y плюс одиниця є неповною. Дивимося, чому у нас виникає мінус логарифм на 2. Логарифм 2. Тому що тут у нас двойка. А інтегрування завжди йде виключно по функціям. Ви функцію інтегруєте і функцію одержуєте. А огризок ви одержати не можете. Якщо ви одержуєте огризок функції, значить, ви щось зробили неправильно. Звідси саме це не якась стала, а це те, що потрібно, щоб привести результат до функції. Таким чином, у нас інтеграл dy поділене на y помножене на y плюс одиниця дорівнює логарифму y поділене на y плюс одиниця мінус логарифм 2. І звідси ми одержимо от такий результат. Висновок. Це не деяка стала, як визначає офіційний матаналіз, а величина потрібна для приведення одержаного в результаті інтегрування виразу до відповідної функції. Сам факт, що у нас є, відповідно до офіційного матаналізу, інтеграли, які не розв'язуються в елементарних функціях, свідчить тільки про одне, що ми користуємося там не інтегралами. Ну, це, наприклад, зв'язано з тим так званою кривою Гаусса. Тобто інтеграл от є в степені мінус х квадрат dx. Або ж не розуміємо. Тобто ми то розуміємо, а матаналіз офіційний не розуміє, яким чином розв'язувати в елементарних функціях, наприклад, еліптичні інтеграли. До цього ми теж підійдемо, будемо розповідати. Тепер можемо впевнено записати, що інтеграл похідної похідна f от x велике dx дорівнює первісній функції f от x велике, де знак інтеграла. Він потрібен буде, власне, тільки для того, що ми бачимо, що це інтегрування, і щоб проставляти межі інтегрування.
F от x штрих – похідна первісної функції. F от x велике – первісна функція. Dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Розмови про те, що студентам показують способи розв'язання інтегралів, не відповідає дійсності. Тобто є підміна понять. Офіційний матаналіз не пропонує способи приведення підінтегрального виразу до одного з табличних інтегралів. Тобто прямої розв'язки немає. А новий матаналіз пропонує єдиний алгебраїчний спосіб розв'язання інтегралів. Розглянемо декілька прикладів розв'язання інтегралів по-новому. Приклад перший. Розв'язати інтеграл синус х в кубі поділене на 2 плюс косинус х dx. Як ми будемо це розв'язувати? Нам відомо вже, що потрібно підінтегральну функцію, тобто похідну від первісної функції, поділити на диференційний множник. Яким чином це робиться? Ну, по-перше, ми не знаємо первісної функції, а повинні будемо брати так звану і користуватися так звану початкову функцію. Якщо ви знаєте і пам'ятаєте, що таке похідна частки функцій, то ви бачили, що в знаменнику в такому разі знаходиться якась функція, яку ніхто не диференціював. Ну, таким чином. Дивимось, в знаменнику у нас 2 плюс косинус х. Знаходимо диференційний множник від логарифма 2 плюс косинус х, де 2 плюс косинус х називається початковою функцією. Знайшли. Dx – це одиниця поділене на диференційний множник. Перевернули. Одержали мінус 2 плюс косинус х поділене на синус х. Перемножаємо. Одержали мінус синус квадрат х. Далі можна сказати: ой, матуся рідненька, що ж робити? Ми вже знаємо, що у нас початкова функція 2 плюс косинус х. Значить, нам потрібно цю функцію записати через 2 плюс косинус х, через початкову. Робимо перетворення. Синус квадрат х – це одиниця мінус косинус квадрат х. Одержуємо. Косинус квадрат х ми можемо записати 2 плюс косинус х мінус 2 в квадраті.
Далі, початкову функцію розривати не можна. Ми її одержуємо таким чином. 1, мінус одиниця плюс 2 плюс косинус х в квадраті мінус 4 помножене на 2 плюс косинус х плюс 4. І одержуємо результат. 2 плюс косинус х в квадраті мінус 4 помножене на 2 плюс косинус х плюс 3. Значить, по-перше, у нас є степінь. Ми ділимо одержаний результат на степінь. 2 плюс косинус х поділити на 2. 4 помножене на 2 плюс косинус х поділити на 1. Результат не міняється. Що таке стала 3? Стала 3 при такому розв'язанні через початкову функцію завжди сталий коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Тобто це 3 помножене на логарифм 2 плюс косинус х. Все. Інтеграл розв'язаний. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл від dy поділене на корінь квадратний із y плюс 1 в п'ятій степені помножене на корінь в четвертій степені по y на y плюс 2. Здавалось би, цей інтеграл настільки важкий, що невідомо, як до нього підступитися. Але ми повинні знати, що інтеграл записаний в дійсних алгебраїчних функціях. Проблема взагалі всіх інтегралів, які особливо алгебраїчних, в тому, що всі вони записані в комплексній формі. Хоча сама постановка розв'язання цього інтеграла, вона практично така ж сама. Тобто, якщо ми знаємо, чому дорівнює косинус, синус, тангенс, тобто, які перетворення перед тими були, все досить просто розв'язується. Тобто, що на що заміняли. Дивимось на цей інтеграл. Y плюс 1. Ми знаємо, що в дійсних функціях косинус х дорівнює одиниця поділена на y плюс 1. Y помножене на y плюс 2. Це тангенс х.
У нас ще є одна функція синус х. Корінь квадратний із y на y плюс 2 поділене на y плюс 1. Значить, дивлячись, що у нас в чисельнику нема ніякої нічого, тобто тут стали, значить, ми можемо тільки сразу ж взяти, що це функція від синуса х. Дивимось. Обчислюємо диференційний множник, похідна від логарифма алгебраїчного тригонометричного синуса, тобто корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 поділене на y плюс 1. Одержуємо, що це одиниця поділена на y плюс 1 помножене на y помножене на y плюс 2. Де y це одиниця поділена на диференційний множник. Тобто під інтегральний вираз множимо на диференційний множник, одержуємо результат. Тепер нам потрібно цей результат привести от до такого, до первісної початкової функції. Приводимо, одержуємо корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 поділене на y плюс 1 в кубі. Далі, для того, щоб одержати початкову функцію, нам потрібно поділити на степінь 3 других. Ділимо на 3 других, одержуємо 2 треті корінь квадратний із цієї функції. Все. Практично завжди нема ніяких проблем при розв'язанні інтегралів. Тим більше таких простих. Хоч записуються вони досить складно. Якщо люди не розуміють, їм не пояснюють, що вони розв'язують. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл dφ поділене на e в степені a φ плюс b, де φ змінна. Як розв'язати цей інтеграл? Ми бачимо, що у нас знову ж таки в чисельнику немає ніяких функцій. Тобто там стало. Значить, нам потрібно знаходити початкову функцію таким чином, щоб Диференційний множник відповідав, мав відповідність до підінтегрального виразу. Беремо, що початкова функція — це логарифм одиниця плюс b поділене на e в степені а фі, похідна, одержуємо результат. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є подібність. Причому в майбутньому ви повинні розуміти, що подібність ця може бути тільки в тому, що є функції, а степені там не обов'язково які будуть. Dy – це одиниця поділена на диференційний множник. Перемножуємо під інтегральний вираз на диференційний множник, одержуємо мінус одиниця поділена на АБ. Це стало. Значить, для того, щоб одержати первісну функцію, ми вже знаємо. Раз ми одержали сталу, то це означає, що це коефіцієнт перед логарифмом початкової функції. Одержуємо результат. Тобто, прошу звернути увагу, що так записано правильно. А от так, як записується в математичному аналізі, запис невірний. По тій простій причині, що він не дає розуміння, з якими функціями ми працюємо. В подальшому, коли ми будемо розбирати інтегрування більш досконало, ми покажемо, як правильно все це робити. На цьому буду закінчувати це відео. Всього найкращого.